Хочу звернути увагу на навик, який ми вам тут дамо. Хочу порівняти з найманим працівником. Чи справедливо, що найманий працівник заробляє мало? Я думаю, що справедливо. Дивіться, заробітна плата, наприклад, 20 тисяч. На сьогоднішній день в нашому регіоні це прекрасна заробітна плата. Для цього потрібно вчитися 2-3 роки, витратити 200-400 тисяч гривень і мати зарплату в годину 125 гривень. Вчитися стільки років і отримувати, витратити ще купу грошей, і потім отримувати 125 гривень у годину. Або навчитися 2 дні, витратити, я рахую, ну я вже так рахую, так, в принципі, неправильно казати, тому що поліс – це є забезпечення своєї старості, ці гроші нікуди не пропадають, на відміну від навчання, да? Вони залишаються в навчальному закладі. А тут ви гроші збираєте все ж таки собі на свою старість. Поліс і 2100 – це є семінар, ну, плюс там дорога. А якщо ви ще в онлайні, це 500 гривень онлайн. І отримувати зарплату 3000 гривень в годину, ну, я думаю, що це тут є над чим подумати. І ще хочу от звернути вашу увагу на той навик. От, наприклад, ви прибиральниця, ви прибираєте, отримуєте якусь певну суму. Багато людей кажуть, що о, несправедливо, в мене мала зарплата. Добре, піди лікуй зуби. Ну, я не знаю, треба навчитися, правильно? Але ж у стоматолога вже більша зарплата, правильно? Правильно. Стоматолог, наприклад, може казати, ну, мене не влаштовує, в мене зарплата мала, мені треба чогось більшого, несправедливо, що я так мало отримую. Ну, добре, піди тоді воюй. Хлопці отримують там більше 100 тисяч. Ну, ні, не хочу. Чому? Тому що, ну, там є певні ризики. А тепер подивіться, стоматолог може бути прибиральником? Ну, запросто може. Він може не найняти прибиральницю і сам поприбирати. Тому чим більше людей вміють робити і можуть робити якусь просту роботу, тим нижче цей навик оплачується. Людина може робити якусь складну роботу, значить цей навик буде оплачуватися вище. Тому я вам пропоную ще раз задуматися, які у вас є навики і чи готові вам за ці навики платити багато. Якщо не готові, тоді приходьте до нас здобувати новий навик, за який будуть платити 3000 гривень за годину. Ще раз хочу, щоб ви подумали. Подумали про співвласництво. У нас, в нашому бізнесі, є можливість стати співвласником компанії. Що таке співвласник? От дивіться, ви знаєте мережу ОККО, ви знаєте мережу там, Сільпо, ви знаєте мережу АТБ, за кордоном ви знаєте Бідронка, Lidl. І це не є страшно працювати в мережевій компанії. На відміну від цих компаній, де ви приходите на касу, прибирати, розкладати товар або навіть бути директором, ви не станете співвласником цієї мережі. А прийшовши до нас на перший рівень, у кожного є шанс стати співвласником мережі, великої мережі. І ви пам'ятаєте, якщо ви переглядали попереднє відео, наскільки ринок вільний на сьогоднішній день. 98% ринку вільного.
Тобто ще приблизно років 50, а то і більше, ринок буде рости. Тому тільки від вас залежить, скільки ви будете заробляти, скільки ви хочете заробляти. І взагалі запитайте себе, а ви хочете заробляти, чи ви хочете ходити просто на роботу і за ту невеличку зарплату працювати?